Шановні колеги, розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується порядок денний 35 питань за допосутні засоби масової інформації доповідачі організаційно-юридичне управління. Є пропозиція підтримати порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався, тримається одноголосно. Розглядаємо проєкт рішення про погодження проведення заходів на території міста Боровлею в період дії воєнного стану. Мітіолкіна Валерія Олексійовна, закладаючи Обоївський, начальник управління культури. Є звернення стосовно культурного центру. Нема заперечень. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосний. Про надання функції замовника управління будівництва житлового комунального господарства, інфраструктури та житла. Комплекс складі по вулиці Слави, 9. Капітальний ремонт, шатрового даху. Нема заперечень. Княжеський <клес> по першого. Одноголосного. Продемонтаж пам'ятного знаку та окремий коломент. Є пропозиція демонтувати пам'ятний знак на честь моїм облійської англійської дивізії, залишити комунальному підприємству, проводити і братика діли червону адміністрацію і селі країну. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти підтримався, тримається одного голосу. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених розкаже. Є звернення комунального підприємства договори плану слід. Нема заперечень? Богдан Миколаевич, а територія комунальних героїв України, гетьманського зарва в зоні будівництва. ж не хопровід, так. Да? Так, Є запитання? Прошу голосувати. Одноголосно. Так. Дякую. Про зміну договору на можливість приміщення Дівченко Миколаївна, начальник управління комунальної власності, каже, так зауваження було де пропозиція підтримати. Прошу голосувати. одноголосу. Про виключення житлової площі з числа службових принесення змін до рішення виконавчого комітету проводить міської ради. Київської області від 2210 року за номером 1133. <coughs> Будь ласка. Е, є пропозиція Одного про Одувані. Про використання житлових приміщень в гуртожитках в місті Броворибовського району Київської області. <плес> Чорних запросів 65 і теж пакет свого обіцяна Великого. Нема заперечень. Нема. Просто оголошував. Одноголосно. Про утворення комісії приймання передачі комунальної власні збройної міської територіальної громади електрогенератора від Бровоської міської організації Товариства Червоного Христа України та затвердження її складу. Є пропозиція підтримка, проста голосування. Дякую. виконавчого Комітету Беловоського міського ради до Київської області 21 першого першого двадцять п'ятого року за номером тридцять девять. Решту Світлана Єрева начальник управління житлово комунального господарства інфраструктури і транспорту. І укриття лікарні. По по Є пропозиція. <кій> прошу голосу. Про погодження інвестиційної програми, інвестиційного проєкту у сфері централізованого водопостачання, централізованого водовідведення на 25 рік та плану розвитку довгострокової інвестиційної програми інвестиційного проєкту у сфері централізованого водопостачання та централізованого водовідведення на 25 29 роки. Там у нас, на сітці село Студзька Слокова, місцева цільова програма до 2029 року складається з цілей Це місцева програма, яка затверджується в інтеркє, реформування е реформований Є пропозиція підтримати, yeah. прошу голосу. Одноголосно. Yeah. Дякую, Григорій Павич. Про визначення товариства з обмеження відповідальності керуюча компанія ЖК Сканді виконавця з утримання будинків з пору та прибудинкових територій. Героїв Крут 4. Нема заперечень. Yeah. Прошу голосувати. Одноголосно. Про визначення товариства з обмеженою відповідальністю стан тепло, виконавцем комунальної послуги з постачання теплової енергії. Нема заперечень. Дякую, Світлана Євровна. Пане надання адресної на матеріальної допомоги мешканцям міста. Петро Микола Іванович, начальник управління соціального захисту населення. Є відповідні звернення. Я розумію, що у нас січень місяць він досить активний на звернення при прийнятті формування бюджету. Тому ну, розглянули більше 400 заяв. Є пропозиція підтримати даний проєкт рішення все, все. одноголосно. Розглядає проєкт рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Бровольської міської ради Бровольської району, Київської області від 2.01.24 року за номером 9. На справді було прийнято рішення про надання баранкової грошової допомоги військовозобов'язаним, які присуваються на військову службу по мобілітації, а також які прийняті на військову службу за контрактом. Тому даний порядок заходить запланують за виплати мобілітації. Є пропозиція підтримати. Одного голосу. Розглядаємо проєкт рішення. Про затвердження. Про затвердження положення порядок забезпечення спеціальними засобами для спілкування та обміну інформації годинниками електронними осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю з вадами слуху. Відповідно, хто прийнятих. Влади слуху пропонується забезпечити їх спеціальним засобом для обміну інформації смарт-годинником, тому я це до вашої уваги положені попередок забезпечення цим засобам. Є пропозиція підтримати, прошу вам. На Про надання статусу дитини позбавлення батьківського дитини. Є пропозиція підтримати. <coughs> Одноголосно. Про надання статусу дитини позбавлена батьківського сума. Мама вирішила суду позбавлена, а батька з початку не записувати. Є пропозиція підтримати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківського Тут на поліці у нас був присутній батько. Мама була невезличого не повідомлена, але вона не змогла підключитися, хоча вона попередня вийшла в нас зв'язок і повідомила, що вона Німеччині, у Німеччині, в неї вже здається шлюб, і з цього шлюбу вже є з не, неребні ще одна дитина. Вона це дійсно в Німеччині, а цю дитину вона ще на початку війни привела до батька, і це підтверджує і характеристика садочка, і боротька від лікаря, що дитина дійсно батьком, і мами не дає. Вважаємо зі цю надати саме. Є пропозиція підтримати одного про надання висновку до суду про доцільність позбавлення. Суд була присутня на комісії серед засіданням комісії батько домови, повідомив, що він не прийде на комісію і не заперечує також, що до позбавлення батьківських справ. Як підтверджує мама і діти і дій, і то що самі. Віта. Одного голоса. Она дання висновку до суду про досі позбавлення батьківських прав. Тут є сподивичам розколи неповнолітня дитина, яка повідомила нам про те, що і коли батьки за першим року заключилися, вона залишилась проживати з мамою. Але так сталося, що 25 п'ятому восьму двадцять мама померла, і в характеристиці зі школи також зазначено, що дівчинку виховала мама, яка дуже відповідально до своїх обов'язків. Батько виховання дитини не брав. Він вийшов на зв'язок. Але так зміни нам на комісії повідомити, чому він не проводите позиції, чому матеріально він не допомагає, тому вважаємо позиційне також надати військової здобува. Є пропозиція підтримати. Про надання висновку до суду про визначення місця проживання. Він звернувся батько до комісії, а приступник буде на комісії обоє. Мама по відеозв'язку, оскільки вона наразі в Іспанії. Також вивчили документи всі документи говорять про те, що дійсно батько з п'ятерорічного віку виховує зброю. Є пропозиція підтримати одноголосно про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дітей збройних конфліктів. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок наслідок воєнних дітей, збройних конфліктів, прохання підтримала. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дітей, збройних конфліктів, прохання підтримає. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок наслідок воєнних дітей, збройних конфліктів. прохання підтримає. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок наслідку воєнних дітей, збройних конфліктів, прохання підтримання. Pro nadня statusu didn't I постраждала внаслідок наслідка воєнних дітей, збройних конфліктів, прохання підтриму. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок наслідок воєнних дітей, збройний конфліктів, прохання підтримувати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок наслідок воєнних дітей, збройних conflict, orienta i trinky. Pro naдання statusu яка постраждала внаслідок наслідок воєнних дітей, збройних conflict, прохання підтримуки. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Питання підтримує. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дітей та збройних конфліктів, Питання прохання, Про, дитини, дітей, конфліктів, прохання Про встановлення опіки. Тут мама померла, а ви будемо батька, записуємо почати інші стати відсутні. Є пропозиція підтримати. Про надання дозволу на укладання договору. Проводити. Проводити Є пропозиція підтримати. Про надання дозволу накладання договору дарування. Проводіть це і враховування? Хто кому дарує? По першому пункту чоловік дружині, по другому батько дарує на ім'я дитини, і там тітка і баба дитини одна батька дитини. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати одного. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання за